Неймовірно смачна випічка. Їмо такого рулету та ще й добавки просимо. Приготуємо сьогодні ще смачніше рулету. І з чим? А ось відео. Для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Розпушувач додаємо у борошно, а соду додаємо відразу у сметанку. Соду змішуємо із сметаною. Та ще потрібно будь-який джем. У нас сьогодні домашня нутелла. Нутелла із горішками. У нас смачна нутелла. Як ми її готуємо без варіння, на нашому каналі є відео. До яєць додали цукру та ще додаємо дрібку солі. І збиваємо цю суміш до білої пінки, щоб сіль і цукор розчинилися. Збили яйця і відразу додаємо сметану із содою. Та продовжуємо ще збивати. Уже і розігріваємо духовку до 180 градусів. Відразу підготуємо деко, яке застеляємо пергаментом, змазаним олією чи вершковим маслом. Збиту суміш переливаємо у більшу ємність і у кілька прийомів додаємо пшеничне борошно із розпушувачем. Обережно все змішуємо, уводимо борошно у рідкі інгредієнти. Тісто повинно вийти достатньо рідким. Ми додали всього 300 грамів борошна, а ви ж дивіться, можливо, потрібно ще додати. Хоч регулювати тісто можна як борошном, так і сметаною. Все змішали, перемішали і відразу тісто виливаємо в деко. Виливаємо збиту суміш на деко.
Усе тісто вишкрябуємо. У нас стандартне деко. Тісто і розрівнювати не потрібно. Ось так потрусили. Тримати на деко тісто не потрібно. Відразу ставимо його у духовку, яку розігріли на 180 градусів. А випікати будемо 25-30 хвилин. У духовку ставимо деко на другу поличку зверху. Спекли коржа, а пахне випічкою. Апетитний запах стоїть на всю хату. Відділяємо пергамент від коржа і нехай корж трішки охолоне. Коржа знову поміщаємо на пергамент, щоб гарно було скручувати його у рулетик. А тісто змажемо нутеллою. Рулета можна змазати будь-чим, а ми змазуємо домашньою нутеллою та ще додаємо. Викладаємо мармелад та ще й посипаємо горішками. Рулета скручуємо ще теплим. Обрізаємо краї, щоб рулетик був рівний, і залишаємо його до повного охолодження. За бажанням посипаємо цукровою пудрою та натертим шоколадом. В цей момент поставте нам вподобайку та й не забудьте підписатися на наш канал. Рулет ще теплий, а вже не терпиться його розрізати. М'якенький рулет. А який же він за смаком? Неймовірно смачна випічка, бо із домашньою нутеллою. Їмо такого рулету та ще й добавки просимо. Смачна випічка. Ви такої смакоти ще не їли. Ах, же й смачно!